Та ні. <laughs> Дивись, я злякалась, що я можу не повторити свій результат. Ну, мене найбільше лякав не те, що там спадок доходу, чи відписки, чи що там, ну, я не знаю, тиша в Директі буде. Ну, я не знала, чи я зможу ще раз от так само. Мені на той момент чогось здавалось, що це просто співпало. Типу ресурс, натхнення, потік, там, довіра, ще щось. Знаєш, як то я кажу, повезло. Але зараз я відчуваю, що прорив, він не був випадковістю, його я зробила. Угу. Так, я своєю, ну, енергією своєю, рішеннями, сміливістю, діями. І якщо я зробила це раз, значить я зможу це знову. Так. Угу. <laughs> Дії — це так, однозначно, дії вони мусять бути, але початок не в діях. Початок з відчуття власного, з переконання, що я можу ще. Я ж виросла в цьому досвіді, значить, я стала більше, ніж тоді.